Всім привіт! Я вирішив зняти відео зі своєю озвучкою і, ну, оглянути, показати вам всю свою колекцію, яка прийняла в моїх відео участь військової техніки. І всіх з Днем Незалежності, але він вже прийшов. Вибачаюсь, що не привітав. І перша техніка, яка до нас підлітає, точніше, це у нас корабель, і він не в пропорціях з мініфігурку, з мікрофігурку, я так думаю. Тож, ну, дивіться сюди, як сюди мініфігурку покласти. Ну, такий корабель. Далі у мене не зовсім техніка, а ядерка. Ядерка. Там ще ракета. Недалеко ми відійшли від МВС. Лодочки. Прості лодочки. Далі у мене ну, така штука з дроном. Вона ще не приймала участь, але прийме. Далі танчик. Такий танчик. Мій, вроді, самий перший танк. Але я думаю, що вроді не перший. Такий танчик. Не відходимо далеко від танків. У нас тут новий танк, ще один танк з модифікацією на пулік. Такий танчик. Пухленький. Від конструкторське бюро. Далі у мене така, ну, машинка, яка теж приймала. ДФ-11, коротше. Така. Бронетранспортер БТР або БТР-80. З піхоту. Не питайте, чому він з арбалетом. А ці двоє з катанами. Просто це японські солдати. Такий БТРчик. Я його сам збирав. Це не набір. Як мені його камеру повністю поставити якось такого? Ось. Там. Тип 99. Буде леопардом. Такий танк. Він в мене чуть модифікований. Поставив тут і тут. Рація таке. Всякі прибори, та, і з того боку. Рація. Там ще всередині можна подивитися. Тут люк, це відкривається, коротше. Та й все. Так, він такий трохи здоровий. І ось це все разом. Там ще піхота. Тут ще піхота, я не знаю, що тут у мене ще піхота в цьому танці. Тут шість піхотинців, тут один. Тут двоє чудиків, от і все. Всім bye-bye.